Привіт усім, як завжди, о цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я, її постійна ведуча Лариса Фреїшин. І ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації. І вже за кілька секунд будемо говорити про ментальне здоров'я. В Центральній міській клінічній лікарні відкрили кабінет ментального здоров'я. Туди звертаються не лише військові, люди після інсульту, але й пересічні івано-франківці, адже про ментальне здоров'я потрібно дбати щодня. Більше про це ми говоримо із психологинею Центральної міської клінічної лікарні Христиною Бенько.
Зараз це питання є дуже актуальним. Так? Берегти своє ментальне здоров'я означає вміти турбуватися про свій психологічний та емоційний стан. Зараз дуже важливо пам'ятати, що психологічний наш стан є настільки ж важливим, як і фізичний. Але якщо у вас порушений сон, ви там тривожні, депресивні, просинаєтеся часто, є різні нав'язливі думки, з якими ви не можете певний період справитися, тоді краще справді звернутися, або якщо ти навіть не хочеш з кимось поговорити, але не хочеш це розказувати родичам своїм чи близьким людям, щоб не казали, та не вигадуй собі, все в тебе добре, нічого немає. Тоді справді можна звернутися і проконсультуватися і отримати якісь поради. Кожна людина мусить спочатку дивитися за своїм здоров'ям, розуміти, коли ти себе почуваєш добре, а коли вже щось іде не так. Це, звичайно, що не може в нас бути все завжди ідеально. Є дні, коли нам не хочеться нікого бачити, ні чути. Це є нормально. Але якщо такий період триває довго, коли ми вже довший період часу не хочемо ні з ким спілкуватися, не можемо працювати нормально, все, що колись приносило нам радість і задоволення, уже цього не приносить і не виконує цих функцій, тоді так, потрібно звернутися, але потрібно пам'ятати, що звертатися до психолога – це не проявляти свою слабкість, це просто турбуватися про своє ментальне здоров'я. Кабінет ментального здоров'я – це простір, у який можуть прийти пацієнти, де можуть отримати первинну допомогу. Тут ми проводимо різні психологічні консультації, індивідуальні і групові консультації. Також тут проводимо різні тренінги, арт-терапії. Сюди ми залучаємо як військових, так і пацієнтів після інсульту, а також просто пацієнтів, які перебувають у лікарні. Психологи в нас є. Психологи проводять індивідуальну та групову консультацію з пацієнтами, надають психологічну підтримку пацієнтам, також проводять арт-терапії та тренінги. Ще в нас є психіатр, він діагностує та, якщо за необхідності, надає медикаментозне лікування. Ще є соціальний працівник, це людина, яка працює з соціальними потребами пацієнтів.
Кабінет ментального здоров'я знаходиться у певному закладі. В ньому проводимо таку первинну діагностику і підтримку. Так? А психодіагностичний центр – це вже певний заклад, де йде довготривала робота з пацієнтами. Запитів є зараз дуже багато, і вони всі різні. Кожна людина є індивідуальною і в кожного різний свій запит. Якщо це військові, то це переважно проблеми зі сном, адаптація до цього життя тут. Якщо це пацієнти після інсульту, то це порушення когнітивних функцій. Ми працюємо на покращення пам'яті, уваги, на відновлення функцій різних. Також є інші пацієнти, які звертаються, допустимо, з емоційним чи професійним вигоранням мають, чи якісь свої внутрішні проблеми. Кожен пацієнт є окремим викликом, але важко працювати з пацієнтами, які не мають мотивації, які не вірять і не хочуть. Важко переконати, важко надати цієї мотивації. Але в тому ж і важко, коли в людини є мотивація, але є різні органічні порушення, які не дають можливості швидко відновлюватися і працювати. Намагаємося спочатку війти в довіру до людини. Входимо в довіру, спілкуємося, шукаємо якісь різні шляхи. Ми взагалі намагаємося, якщо це військові, збирати їх у таке своє спільне коло, щоб на якісь арт-терапії чи на якісь різні там консультації спільні, щоб вони розуміли, що вони не одні, що психолог це не означає, що все там ти хворий, тобі треба. Щоб розуміли, що це просто є підтримка, ти можеш поділитися, поспілкуватися. Тому спочатку входимо в довіру, а тоді вже шукаємо якісь інші шляхи. Допомогти військовим адаптуватися до життя тут. Ми їх залучаємо до різних тренінгів, до різних арт-терапій, ми їх водимо в кінотеатр, в драмтеатр. Ми є якісь виїзні такі, що ми виходимо на вулицю, коли гарна погода, пограти в шахмати, помалювати, зробити якусь невеличку арт-терапію. Ляльковий театр має приїжджати до нас на днях, тому ми намагаємося, щоб вони просто були у колі своїх, щоб вони розуміли, що ми є поруч, що ми можемо допомогти, підтримати. А тоді, якщо вже суто людина приходить з якимось своїм запитом конкретним, тоді проводимо з нею якусь подальшу роботу. Викликів, звичайно, є багато, тому що психологи – це теж люди, і вони працюють з пацієнтами, з їхніми тривожними станами. І кожен пацієнт – це є своїм окремим викликом.
Важливим є для нас, звичайно, те, що кожен пацієнт звертається з різною проблемою. І ти повинен бути готовий до будь-якого запиту. Це означає, що ти повинен постійно навчатися, готуватися, бути готовим до того, що до тебе прийдуть з певним запитом. Ну і одним з таким викликом для нас є, тому що є дуже багато міфів про психологів. Так? Зараз воно трошки вже так розвіюється, вже люди більше розуміють, що ментальне здоров'я це є, турбуватися про ментальне здоров'я це є нормою, це є необхідністю. Але є пацієнти, так, які ще не розуміють, так, яким для початку потрібно переконати, хто такий психолог, для чого це, що це не означає, що ти звертаєшся до психолога, ти проявляєш якусь слабкість, чи ти вже там хворий, що це є просто турбота. Тому це є таким теж для нас викликом обґрунтувати, пояснити для початку пацієнту, щоб вони розуміли, хто це і що це. Ну так, для початку це в нас є декілька психологів у лікарні. Ми проводимо такі невеличкі собі субінтервізії між собою, де можемо поділитися якимись пацієнтами, які в нас були, запитати один одного якоїсь консультації, а також це є супервізія, де ти можеш піти до досвідченішого психолога, який може тобі надати якусь рекомендацію у певному випадку. Ну, але, звичайно, потрібно розуміти, що роботу потрібно залишати на роботі і проблеми теж, щоб воно не заважало тобі потім в подальшому житті. Напевно, кожен пацієнт по-своєму все одно запам'ятовується, та й десь він та й відгукується нам. Але пам'ятаю, у мене була пацієнтка, вона прийшла в такому тривожному стані, у неї не було мотивації до життя, в неї було багато розчарувань у житті, як у сімейному, так і в професійному, особистому. І ми так декілька консультацій з нею проговорили. І за декілька днів вона прийшла така, ну це може місяць часу пройшов, вона прийшла така щаслива і каже, виявляється, це все було не проблеми, воно все вирішується, це не було щось таке надзвичайне, як я собі там вважала, що вже все, продовження не буде, це кінець. І це приємно, це мотивує, коли ти розумієш, ти просто біля людини у потрібний час, коли ти просто вислухав, підтримав, надав якусь свою підтримку та рекомендації. І коли ти бачиш таких пацієнтів, воно справді мотивує тебе далі працювати. Для початку це є базові потреби, це є здоровий сон. 7-8 годин сну обов'язково повинно бути. Збалансоване харчування, прогулянка на свіжому повітрі, обов'язково там хвилин 10-15 в день пройтися. Час без телефону, це хоча б година-дві в день, навіть перед сном, без телефону, просто побути в реальності, без новин поганих, не напрягати собі голову цим. Спілкування з людьми, які приносять задоволення. Поспілкуватися, поділитися, розказати, підтримати когось, чи тебе хтось підтримує. Звичайно, можна вести собі щоденник подяки, щодня собі записувати якісь 1, 2, 3 моменти, які були в цьому дні, за що ти вдячний, щоб навіть у поганий сірий день бачити якісь маленькі позитивчики.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу в понеділок та четвер о 12:30. Не пропустіть.